Бери, бери кульбабку. Я мама України. А це мій син. Я змушена була тікати з України від війни, щоб врятувати його життя.
Давай, дедушке, стучи.
Свій перший рік мій син зустрів не в своєму домі.
Happy birthday to you.
Свій перший крок зробив не по своїй землі.
Іди, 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 іди.
А його перше тато тато чув лише по телефону. Він грається чужими іграшками, носить чужий одяг і вчить українські слова по іноземним книжкам. Війна вкрала в нього батьківщину, і нас таких мільйони, розкиданих по світу. Що ми відчуваємо? Безпорадність, сум, злість, сором, але разом з тим рішучість, надію, сміливість захистити своїх дітей для майбутнього нашої України. Я хочу показати сину, як над Хрещатиком знову летить мрія, а на Майдані знову парад, і ми перемогли. Розказати, що таке Чорнобаївка, і показати, що таке Маріуполь. А ще побачити, як сходить українське сонце. Знаю і вірю, дуже скоро ми зробимо це разом. Мами України. Бережемо майбутнє.